Привіт, низина, затоплює вода вороняче гніздо, там троє маленьких вороненят. Йому треба перенести їх через потік на другу сторону. Він бере в дзьоба вороненя і, несучи його над потоком, питає: "Скажи но мені, коли я буду зовсім старенький, а ти виростеш, ти покинеш все, щоб мені допомогти?" "Звісно, тату, все покину й прийду тобі на допомогу". Він розжимає дзьоба, й вороненя падає в потік. Вертається за другим, летить з ним над потоком і питає його те ж саме. І вороненя відповідає: "Так, тату, я в першу чергу прийду і спасу тебе". Розжимає він дзьоба, і вороненя падає в гірський потік. Вертається за третім, летячи над потоком, питає: "Скажи но мені, коли я буду зовсім старенький, а ти виростеш, ти покинеш все і в першу чергу прийдеш допомогти мені?" А йому вороненя й каже: "Тату, у мене на ту пору свої будуть діти, я в першу чергу буду спасати своїх дітей, а потім, якщо в мене получиться, я, звичайно, прилечу і спасу тебе". Єдиного ворон переносить це вороненя на ту сторону. Слова були не дуже приємні, ті, що сказала вороненя, але вони були правдиві.